Доброго дня, у нас виїзд. Subaru Forester, двадцятий рік, Америка. Авто приїхало без ключів. Трошечки біточок. Е, приїхали, прописали два оригінальних ключа. Все працює. Бачите? Зараз покажемо. Перший ключик, другий ключик. Все спрацьовує. Така от гарна, гарне авто. Зараз уберемо нашу рекламку. Покажемо, що також працює багажничок. Все спрацьовує. Працюємо на оригінальних ключах. На другому ми можемо закрити, наприклад. Все, зачиняємо. Також працює безключовий доступ. Так, зараз покажемо рекламку. Так, ключики у меня в руке, в карманчик ложим. Відчинено. Зачинено. Відчинено. Все працює. Заводити не будемо, так що клієнт попросив не заводити. Subaru Forester, двадцятий рік. Приїхали, побіділи. Ключ сервіс Київ, завжди на зв'язку. Зараз покажемо, що все працює. Тикає. Все спрацьовує, все гарненько. Все. Тобі ж все зробили. Тепер клієнт буде довольний, відремонтує, будете їз-, буде їздити. Ключ сервіс Київ. Два ключика, повна втрата, Америка, Subaru Forester, двадцятий рік. Наша адреса Героїв Дніпра сорок дев'ять, номер для зв'язку нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. Будемо раді вам допомогти. Ключ сервіс Київ. Запам'ятайте номер телефону нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. Дзвоніть, телефонуйте. І ми приїдемо до вас в той час, коли вам буде зручно, і пропишемо ваше, вам новенький ключик, або якщо у вас приїхало авто з Америки без ключів, все, все восстановимо, все зробимо, все під ключ. Ключ сервіс Київ, гарна ціна, гарне качество, швидке реагування на ваші дзвінки. Ключ сервіс Київ.